Чернівецький турнір зібрав кращі клуби зі Львова, Одеси, Києва, Чернівців та інших регіонів України. Змагалися спортсмени з двох спеціалізацій – ката і куміте.
Не дивлячись на таку складну ситуацію в Україні, коли дійсно європейці переживають, їхати до нас чи ні, до нас приїхала команда з Румунії, підтримала нас. Мала приїхати команда з Молдови, в останній момент вони знялися з змагань, хоча були вже заявлені.
На думку президента Чернівецької федерації карате, буковинські спортсмени зараз серед лідерів, але конкуренція і загальнонаціональний рівень за останні 2 роки значно зросли.
Нещодавно національна збірна, яку представляли два наші спортсмени, зайняла перше місце в Кубку світу. Тобто з п'яти учасників команди два були чернівчани. І ми зайняли перше місце в команді і перше загальнокомандне місце ми зайняли на Кубку світу, який відбувався в Словенії.
Б'янка Анрукі приїхала до Чернівців вперше, представляє румунське місто Ботошань.
Părerea mea, dar puteam să fiu mai bună decât ei.
Карате дівчина займається вже 2 роки, має 15 медалей. Українських спортсменів оцінює так.
Se bat bine, după părerea mea, dar puteam să fiu mai bună decât ei.
Добре б'ються, але можуть ще краще.
Міжнародний турнір в Чернівцях учасники називають черговим кроком до досягнення успіху, адже спортсмени тут не лише отримують нагороди за вдалий виступ, але й здобувають досвід, змагаючись з гостями з Румунії.
Вони зробили великий внесок, що приїхали до нас, і тим, що допоможуть нам підняти наш рівень до європейського.
Я не против еще раз поехать на этот турнир. Очень неплохой турнир, очень понравился.
Загалом у змаганні взяли участь більше ніж 350 учасників із 20 команд з України та Румунії. Турнір тривав один день, всі переможці отримали дипломи. Павло Попеску, Ольга Боярчук, Ярослав Левицький. Місцевий час.